шістдесятидев'ятирічна Валентина Чевела робить перші кроки після операції. Жінка з села Донецьке, що на Донбасі, розповідає, двадцять восьмого листопада на власному подвір'ї отримала кульове поранення.
У нас от йдеш і буває, ти чуєш, що постріли є, і ми стараємося десь, ну, сховатись. А то взагалі була тишина, не свисту не було, нічого. Щось як обпекло мене. Подивилась, думаю, що, що трапилось. Думала, пуля, зараз подивлюсь, де вона. Подивилась, нема. І пішла додому. Ну, ногу вже я не могла нормально йти, вже не тягнула ногу. І дійшла, кажу, мужу, мабуть, пуля попала, подивись, синяк буде. Він відкрив, а там дирка.
Валентина каже, чоловік викликав швидку і її доправили до Слов'янська, але місцеві хірурги дістати кулю не змогли. Тоді жінку екстрено відвезли до одного з медзакладів Дніпра з великою крововтратою – близько двох літрів.
Два дні наші лікарі заміщали крововтрату, знімали больовий синдром.
Тут проходять е, стегнова артерія, стегнова вена, е, стегновий нерв.
Олег, керівник Центру судинної хірургії, розповідає, дістали чотирисантиметрову кулю.
Якщо е, е, пуля влуче, е, влучає в стегнову артерію, е, десь сімдесят відсотків поранених гинуть на місці ураження. Ця куля дуже визивала больовий синдром, вона давила на нерв, хвора не могла сама ходити, <clears throat> і тісне прилягання до стегнової артерії могло б визвати проліжень в артерії і кровотечу. Це чудовий такий рідкий випадок, що куля, отак вона пройшла між, між артерією і нервом, вона не пошкодила.
Команда хірургів та анестезіологів за допомогою спеціального рентген-апарату змогли побачити кулю та зробити десятисантиметровий розріз у потрібному місці, каже лікар Сергій.
За допомогою тої апаратури, яка дозволяє рентгенологічно все це визначити до міліметра, спрогнозувати та витягнути цю кулю, яка попала в таке страшне місце, що могло привести до смерті.
За три години після операції жінка почала самостійно ходити. Після одужання планує повертатися додому. Поліна Паламарчук, Марія Дикресинська, Суспільне новини, Дніпро.